В ефірі «Ваша Свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. Вітаю вас, шановні слухачі. Сьогоднішня тема програми «Чи допоможе політичний досвід перемогти на виборах до Верховної Ради саме мажоритарникам?» Як відомо, новий склад Верховної Ради знову буде формуватися за змішаною системою, як її називають, тобто половина в округах, половина за списками. І у нас гостями студії є люди, які неодноразово обиралися до Верховної Ради саме за округами. Це Степан Гавриш, двічі був обраний до Верховної Ради, колишній віце-спікер Верховної Ради. Вітаю вас.
Доброго дня і вам.
І Тарас Чорновіл, який чотири рази має досвід уже обрання до Верховної Ради, і так як і пан Степан, збирається до нового складу парламенту.
Два з них мажоритарником.
Степан Гавриш, <clears throat> Степан Гавриш балотується на цих виборах по мажоритарному округу на Харківщині, а Тарас Чорновіл в одному з округів у Києві. Так, я все правильно назвав, жодних помилок нема.
Так, в Дарниці. Та, в Дарниці.
От на ваш погляд, що є головним для обрання до Верховної Ради, якщо йде людина по округу, а не в партійному списку? В чому тут має бути запорука перемоги, з вашого досвіду? Пане Гавриш.
А, ну, головне, без сумніву, є підтримка діючої влади, і тоді тобі не треба ні про що турбуватися, включаючи фінансові ресурси, роботу московських політехнологів і все інше. Саме головне, за тобою буде стояти потужний адміністративний ресурс, який не дозволить твоїм опонентам вийти і сказати проти слова влади, проти тебе. Мало того, цей адміністративний ресурс здатний залякати до смерті виборців, і вони змушені будуть прийти на виборчі дільниці і по мобільному телефону відправити своєму куратору бюлетень, якому вони проголосували правильно. Що стосується реальності запитання, то скажу вам, що е, треба робити для перемоги. Перш за все, треба пробудити, проснути виборців. До них треба йти персонально, розмовляти. І ті, хто найбільше з ними зустрінеться, хто буде мати пряму розмову очі в очі, хто буде говорити їм правду, той доб'ється перемоги. Друге, це, звичайно, треба володіти відповідними ресурсами. Мається на увазі не тільки грошовими ресурсами. Виборча кампанія сучасна без грошей неможлива. Це ясно, тому що мажоритарщики змушені будуть конкурувати з олігархами, досить великими грошовими мішками, а головне ресурсами партії, які виставили значні суми на ці вибори.
І які шанси людини, яка не є олігархом, за якою не стоїть влада, за якою не стоять якісь потужні адміністративні фінансові ресурси? На що вона може сподіватися?
Говорити правду і йти до кожного виборця.
Пане Тарасе, от ви теж брали участь неодноразово, як я вже сказав, у виборчих кампаніях, в тому числі як представник опозиції. Завдяки чому все-таки перемагали?
Ну, знаєте, перше, я тільки єдине, що скажу, картина, яку змалював пан Степан, вона, на превеликий жаль, для абсолютної більшості України є абсолютно реальною. Це дуже сумно і це дуже страшно, але це так.
Вже не на першій виборчій кампанії.
Ми... Це не перша виборча кампанія, яка в тому числі і в Харкові проходить, на жаль, за такими рецептами. Мені щастило. Я перші два Своїх мажоритарних виборів проходив у Львові, де я тоді жив. Зараз я йду в Києві, який все ж таки, попри те, що навіть певний час голосував за Черновецького, десь піддавався цьому обману, але є острівцем свободи і є острівцем мудрості і думки конкретного виборця, який все-таки оцінює, який не здається на абсолютну брехню і примітивні якісь речі. І тому мені здається, що я не готовий говорити, як це обиратися в Донецьку. Очевидно, там, якщо слухатимуть мої висловлювання, скажуть, що це якийсь абсурд і це людина-ідеаліст, витає в хмарах. Але в Києві, мабуть, треба мати кілька моментів. Перше, тебе повинні знати, ти не маєш бути котом в мішку. Я думаю, що навіть найкращі рекомендації найбільших лідерів партій в Києві чи у Львові уже на сьогоднішній день не допоможуть. Друге, треба мати за собою щось, що ти зробив, треба вміти це пояснити, треба врешті-решт мати, ну, добру комунікабельність, по-простому це називається добре підвішений язик, щоб відповісти людям на їхні питання, не жувати там жвачку в роті, а відповідати і пояснювати, що ти будеш робити. Ну, треба, щоб в тебе в очах горіло трошечки якесь натхнення, щоб тобі могли вірити, бачили, що ти не відпрацьовуєш тут якусь технологічну схему, а ти говориш те, що треба. Що стосується ресурсу, ну, очевидно, певний ресурс потрібний. Мрія про те, що можна взагалі без грошей обратися, вона є ідеалізмом певним, але в тому ж самому Києві, я дивлюся навіть по своєму окрузі, по Дарницькому, можна тих кілька грошових мішків, які йдуть, спокійно долати без альтернативних, без гречки, без роздачі там всяких там преференцій, без великих грошових вливань, без нічого.
Наївно. І можна без гречки, ви вважаєте? Без будівництва громадських туалетів з написами прізвища кандидата.
Без нічого цього, та без нічого цього можна в таких містах, як Київ, як Львів, я дуже хочу вірити, що на цих виборах це буде і в такому місті, як Харків, що можна буде вигравати. Але треба представити себе, представити позицію і показати, що ти не технологічна якась гра чи карта в чиїсь грі, а що ти є особистість.
Нагадаю, в ефірі «Ваша свобода», і ми говоримо про те, що допоможе політичний досвід перемогти на цих парламентських виборах кандидатам за мажоритарними округами. Гості студії Степан Гавриш і Тарас Чорновіл. Нагадаю, телефон прямого ефіру Радіо Свобода чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Якщо маєте свої бажання, маєте свої запитання до гостей студії, можете звертатися, ми виведемо вас у прямий ефір. От, до речі, вчора президент України Віктор Янукович підписав закон, нарешті, про засади державної мовної політики, напередодні зустрівшись з представниками інтелігенції. І, е, ми не можемо минути цю тему. Як ви вважаєте, чи погоджуєтеся ви з думкою деяких політичних оглядачів, що цей закон, не, не торкаючись того, наскільки він правильний, неправильний, буде одним з головних чинників на цих виборах і для кандидатів від, від списків, і кандидатів від мажоритарних? Як ви вважаєте, пане Гавриш?
Я думаю, що питання набагато складніше. Перше, цей закон орієнтований не стільки на парламентські, як на президентські вибори, оскільки мова йде про мобілізацію ядерного електорату партії регіонів, персонально президента країни. Друге, президент не міг не підписати цей закон, оскільки він був ініційований партією. В іншому противному випадку відбувся б розкіл всередині партії між її лідером, по суті, президентом країни і самою партією. Це було зрозуміло з самого початку, що мова йде про спільне рішення і ніякі там, знаєте, сентенції української інтелігенції, очільників громадської думки не могли нічому допомогти. І третє, це найбільш важлива проблема, що мова йде про пошуки чергового розколу, так би мовити, країни для того, щоб забезпечити прихід до влади в наступному. Це не залежить жодного сумніву, оскільки прийняття цього закону ніякою логікою не пояснюється. Ми маємо досить толерантну мовну ситуацію в Україні, вона забезпечила реалізацію мовної культури будь-якій національній меншині, будь-якому місці України. Я не чув ніяких проблем. У Харкові я веду виборчу кампанію російською мовою, оскільки для мене вона є такою ж близько, як і українська, хоча українська моя рідна мова.
А якби ви, от ваша думка як кандидата в народні депутати від Харківщини, саме з цим електоратом, якби ви активно використовували цей момент цієї мовної політики, російська мова як одна із мов, яка е, має функціонувати в певному регіоні, а Харківщині багато російськомовних, якби ви використовували цей, уявимо собі, козир, у вас би було більше шансів чи ні?
Електорат глухий до цієї проблеми, повірте мені, він цим не цікавиться. Він цікавиться, чому партія влади не змогла забезпечити їм достойний рівень життя, пенсії, зарплати, робочі місця, захист інтересів дітей і багато чого іншого. Сьогодні невдоволення в моєму виборчому окрузі досило критичною між діями влади.
Пане Чорновіл, ви обиралися в тому числі до Верховної Ради від, як член фракції партії регіонів, ви особисто знаєте, працювали з Віктором Федоровичем Януковичем. Як ви вважаєте, от у цій ситуації, ви погоджуєтеся зі Степаном Богдановичем, що Янукович не міг не підписати цей закон?
Ну, Янукович ініціював внесення навіть цього закону. Янукович його підштовхував, адміністрація президента чинила жорсткіше, який тільки можна собі уявити, тиск на спікера Верховної Ради, на депутатів Верховної Ради, в тому числі тих кількох регіоналів, які в першому скликанні не проголосували за закон, проголосували проти, їхніми картками наступний раз всім стопроцентно, крім хіба що відсутнього Головатого, натиснули за. Це було жорстке рішення з найвищих кабінетів, саме від президента. Тому
Вибачте, навіщо це робиться, на ваш погляд?
моя, мої пріоритети...
Перед виборами, щоб догодити Володимиру Володимировичу Путіну?
Я розумію.
Які ще варіанти?
От я якраз і хочу тут трошки змінити пріоритет. Я вважаю, що перший пріоритет – це була одна з чергових поступок перед Путіним в надії, що будуть певні скидки по газу. І це було всього пакету. Зараз ми бачимо, цей пакет трошки буде розшифровуватися. Друге, це була ставка на боснійський варіант розвитку подій, тобто розкол суспільства, так, колишня Югославія з надією єдине, що не дійде до того, що дійшов в Югославії.
Колишня Югославія.
Тобто є віра в наших чиновників, що можна підняти рівень протистояння в суспільстві і цим мобілізувати свій електорат, знаючи, що там свобода і якісь національно-демократичні сили підуть на якісь жорсткіші акції, це відразу представити на сході бандьоровці прут. Мы должны все сплотиться, мы все вместе с лидерами партии регионов защитим наше право тут на жизнь своїм язиком і тому подібне. Насправді, я дуже багато їздив по сходу України, в мене було дуже жорстко.
Допоможе це?
Нічого це не дасть, крім хіба що переговорів з Путіном. Нічого. Абсолютно.
І з Путіним теж, до речі, пане Гавриш.
Я, я би хотів тут уточнити момент. Ви знаєте, пане Тарасе, я не впевнений, що в цьому ми мусимо бачити будь-яку логіку. Зверніть увагу на факти. Перший факт.
До висун... до е, ініціювання цього закону російська преса взагалі перестала писати про мовну проблему в Україні. Я не зустрічав жодної ні аналітичної, ні навіть, знаєте, такої похідної е, екстремальної статті в цьому напрямку. По-друге, після прийняття цього закону тривалий час, декілька тижнів, російська преса, а це означає, що російський вищий істеблішмент мовчали з цього приводу. Зараз вони дуже вяло це коментують, розуміючи чудово, що це створює перевагу для партії регіонів. А, але я би сказав по-іншому, що за останній час ми, стосунки з Росією опустилися на певне дипломатичне і політичне дно. Позавчора, за даними того ж НАК «Нафтогаз України», ціна на газ виросла ще на нуль цілих два десятих відсотки, тобто на один долар на тисячу кубічних метрів. І це означає, що нічого не зміниться, ніяких поступок за будь-які наші поклони головою чи будь-які, ну скажімо так, сування в гуманітарному чи іншому плані в сторону Росії не відбулося. Як не відбулося внаслідок Харківських угод, як не відбулося внаслідок розширення, так би мовити, повноважень по забезпеченню Чорноморського флоту новим там, озброєнням, перемодернізацією і таке інше. Я думаю, що зараз питання не в цьому. Питання в тому, що Україна сповзає в сферу такої геополітичної, я би не сказав ізоляції, але вакууму певного, коли ресурсу руху немає.
Це ви, вибачте, говорите в тому числі як людина, яка працювала у Раді національної безпеки та оборони, констатуєте це.
Да, це була тема моєї постійної роботи, і я про це писав, в тому числі і президенту, що така загроза існує, без сумніву. І не варто розглядати Росію, яка готова сьогодні прийняти е, Україну чим? Ким? Е, е, федеративним суб'єктом, е, просто якоюсь провінцією. Е, ви собі уявляєте про те, щоб могло відбутися з врахуванням, ну, скажімо, всіх міжнародних сьогодні питань, пов'язаних з недоторканістю кордонів, влаштованістю, організованістю територій держави і так далі, якщо б відбулися будь-які зміни, особливо після Грузії. Це абсолютно, з моєї точки зору, да, я бачив заяви відносно там звинувачень українців, думаю, що це абсолютно відповідає дійсності, я досить добре розбирався в цих питаннях свій час.
Вчора рівно чотири роки минуло після війни вісім вісім вісім.
Ми не мали відношення до конфлікту в Грузії, я вам скажу, такого масштабного, про який можна було би говорити. І навпаки, ми зупинили свій час ці процеси, щоб не приймати участь, так би мовити, в ескалації, в якій ми, ми, нам здавалося, що ми не, не могли діяти таким чином. Отже, мені здається, що в цьому плані Росія не є тим суб'єктом, відносно якого Україна робить такі посили конкретні. Зрозуміло, що це зручний спосіб, якби не, не заглянути проблемі в обличчя, що називається. Мені видається, що мова йде про виключно спосіб мобілізації електорату для утримання влади.
І, до речі, пане Чорний, от і ви вважаєте, як не тільки народний депутат України, як член парламентського комітету у закордонних справах, Ви погоджуєтеся з думкою тих оглядачів і політиків, які стверджують, що насправді Володимир Володимирович Путін уже давно зробив свій український вибір. Розумієте, про що я кажу? І всі намагання представників нинішньої чинної української влади якось, ну, якщо це є, догодити йому, вони не просто марні, вони тільки посилюють прагнення Володимира Володимировича Путіна втілити цей український вибір.
Ну, давайте так. Ми давайте назвати речі своїми іменами. Володимир Володимирович Путін зробив свого часу свій вибір на користь Юлії Володимирівни Тимошенко. Він жорстко не сприймав і не сприймає досі Віктора Федоровича Януковича як президента України з цілого ряду причин, але при тому всьому, давайте не забувати, що він не він є людиною прагматичною, а особливо якоїсь там душевної прив'язаності до Тимошенко в нього нема.
Всяке бувало.
Він робив на неї ставку, він в цьому програв, йому це неприємно, тим більше він в цьому випадку програв ще й Медведєву, який робив достатньо відверту ставку на Януковича при цьому всьому. І для нього це є досада. Він не буде витягувати з тюрми і робити все, що можна тільки зробити, як роблять, скажімо, зараз в Європі, для допомоги Тимошенко. Але він буде робити досить багато речей, щоб продемонструвати своє, ну, скажімо так, зверхнє, навіть десь презирливе ставлення до президента України.
І зустріч з байкерами – це не останній крок у цьому.
Та і це все. Ні, це є дуже багато подібних речей. Але давайте зупинимося на одній речі. З Росією треба просто навчитися належно розмовляти. Розмовляти, поважаючи себе. Ну, читаємо Євгенія Онегіна, класика російської літератури. Он уважать себя, та, он уважать себя заставил и лучше выдумать не мог.
Ну, Пушкін, Євгеній Онегін, так.
Там, правда, воно трошки має інший підтекст, але все одно, в будь-якому випадку. Це є, в цьому все сказано. Маленька Естонія, в якої з Росією протистояння по всіх можливих пунктах гуманітарної політики.
Ну так, бронзовий монумент, інші речі в Талліні.
Перепоховання е, та заборона трансляції російських каналів, глушилки навіть поставили десь в один період були. Прийшла партія до влади, яка абсолютно на антиросійських лозунгах йшла до влади, їхня група реформи. І при тому всьому Естонія має сьогодні найкращу, по-моєму, ну, принаймні мала рік назад найкращу ціну на газ. Вона добилася найбільших скидок, там, по-моєму, тридцять процентів скидки відразу пішли і тому подібне. Країна, яка показала, що вона не буде йти на поступки, а все одно співпрацювати Росії з усіма країнами-сусідами треба.
Я тільки уточню, коли я казав, наводив думку експертів про те, що Володимир Володимирович Путін зробив свій український вибір, багато хто мав на увазі не Юлію Тимошенко, яка відомо де зараз знаходиться, а іншого політика, з яким Путін зустрівся відразу після зустрічі з Януковичем. Це можливо теж така ситуація, щоб Росія далі намагалася впливати. Ну, парламентські вибори вони вже в розпалі, мало що вже зміниш, а на наступні президентські вибори.
Знаєте, я думаю, що все залежить від того, наскільки ми зуміємо показати свою незалежну і цілісну, досконалу взагалі політику. Якщо вона буде, вплив Росії будуть неймовірно малі, і вони не будуть знакові, вони не будуть нахраписті і наглі. Ну, Росія – це є держава, яка має свої інтереси, яка їх втілює так, як вона їх вміє. Вона їх вміє втілювати не зовсім в європейський спосіб. Все. Але до цього треба привикнути, це наш сусід, від якого ми не дінемося. Проблема в нас і ні в кому іншому. І якщо ми будемо гратися в ті ігри, які граємо зараз, ну тоді будьте певні, що вирне Медведчук, вирнуть інші, і будуть ігри дуже російські в полі.
Коротко уточню, до цих ігор належить оцей мовний закон, на ваш погляд?
Я думаю, що цей мовний закон – це взагалі-то великий абсурд.
І протистояння кількох груп впливу середині партії регіонів, в тому числі і політологічних груп. Там десь Левинець щось придумує, десь щось придумують люди навколо Ахметова, десь щось придумують в штабі Клюєва. І оце все перемішалося в такий спосіб.
Нагадаю, в ефірі «Ваша Свобода», гості студії Степан Гавриш і Тарас Чорновіл. Е, телефони нашої студії чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Можете ставити е, запитання нашим гостям. І перший слухач приєднався до нашої розмови. Будь ласка, представтеся і ваше запитання. О, зірвалося, так?
Добрий день.
А, добрий день, слухаємо вас.
Дмитро Олександрович, місто Ромни, Сумська область. Пане Тарасе, вислухайте мене уважно, я вкратко. Я дуже вас поважаю, вашого батька. Мене батько, ваш батько багато мені що допоміг, як був. Но я хотів зараз до вас звернутися. У, у місті Ромни пенсійний фонд Роменського району, ну, місті Ромни. У мене є рішення, рішення суду по дітям війни.
Ой, даруйте, пане Дмитро, даруйте, пане Дмитро, ну це конкретна проблема.
Мого батька.
Можливо, вона варта окремої теми, і, наприклад, матеріалу журналістів, але це не тема нашої розмови.
Ні, я хотів питання задати.
Нагадаю, тема нашої розмови – як може допомогти політичний досвід перемогти на виборах мажоритарників. У вас є з цього приводу запитання?
Так, да, є з цього приводу.
Ну, будь ласка, ставте його.
З цього приводу у мене, пане Тарасе, ця влада нічого не хоче зробити. Допоможіть цю владу скинути, пане Тарасе. Дякую за увагу.
Ну, от така, таке запитання можете відповісти.
Добре, ну але дуже коротко, допоможіть і ви на виборах. Але це вже треба трошки пізно. Ми маємо дуже сумнівні опозиційні сили, але їх треба все одно буде підтримати. Які вони не є погані, виберіть якусь з них, яка прохідна, і за них проголосуйте. Але треба було до того, як вони сформували список, всім тиснути, виходити під офіси їхні з демонстраціями, від демократичних сил і кричати їм: ставте чесних людей, а не тушки в свої списки. Ставте нормальних людей, а не в своїх там братів, сватів, кумів і ще там когось. Ми вже це втратили. Ми бачимо, які списки у всіх без винятку опозиційних сил. Вони, скажімо так, погані, але доведеться голосувати за ті погані, а після того бити їх по чому тільки можна після виборів, щоб вони не дістали, щоб вони вели якусь нормальну політику, а не підігрували знову десь владі в її недолугих іграх.
Пане Гавриш, і вам, власне, адресується запитання, і людині, яка не тільки має великий досвід в українській політиці, як людині, яка працювала і з Віктором Федоровичем Януковичем, і з Віктором Андрійовичем Ющенком. От людина запитує, скинути владу, я цитую дослівно. Такий має бути підхід на виборах. Влада у нас змінювалася неодноразово, у нас не Білорусь. Але ж ситуація, ну, не дуже змінювалася в Україні.
А, уточню. Естонія не є окремою країною, це Європейський Союз. І Росія для того, щоб уникнути конфлікту з Європейським Союзом, змушена була піти на поступки. Україна ходить по колу, вона абсолютно не має сьогодні підтримки ні в одній частині геополітичного світу. А друге, закон про мови, він такий же, такий же стратегічний, як закон про засади зовнішньополітичної діяльності. Це стратегічний закон. Про це треба чітко розуміти, він має конкретну мету і цілі, і про це варто говорити окремо. Третє, відносно того, скинути владу, я думаю, що це, це гасло емоційне, без сумніву, владу треба міняти.
Скинути владу.
Президента ще не вичерпані всі ресурси для діалогу з суспільством. Мені здається, що він знаходиться в глибоких сумнівах Мова йде про те, що говорив і пан Тарас, він краще знає цю кухню, бо він на цій кухні теж куховарить час від часу, про те, що оточення президента всіляко намагається керувати ним. Це звичайна практика. Я це бачив і при Леоніді Даниловичі, і при Ющенко.
Успішно? Успішно це вдається?
Абсолютно успішно, причому часто президент навіть не розуміє, що мова йде про те, що він попав під зовнішнє чітке і зрозуміле управління, внаслідок того, що йде маніпуляція інформацією, йде відповідне, так би мовити, ціленаправлене складання відповідної інформації, ну, багато-багато інших речей, дуже тонких, про які ніхто не головне говорить.
Як казав, вибачте, один політик, важливо, не хто до Леоніда Кучми заходить, а хто останнім від нього виходить. Правильно? Оце йдеться, зокрема.
Да, це теж дуже важливо, і я думаю, що треба так, так зрозуміти, що стратегія цих виборів де пов'язана з тим, що неможливо будуть як голосувати, як казав Йосиф Віссаріонович, а важливо, як будуть рахувати.
Рахувати.
І в цьому плані дуже величезна проблема всіх громадян, які от говорять про конфлікт з владою, про те, що вони стали твердо, не продавалися, не, розумієте, встидали захищати свої права, сьогоднішнє майбутнє. Головне, що вони захистили результати виборів. Мова йде про те, що влада сьогодні буде використовувати ключовий спосіб приходу до влади – це тиск на виборців. При допомозі адміністративного ресурсу, що глави адміністрації, в тому числі і Харківської, заявляють про те, що всі мажоритарщики будуть обрані виключно від партії регіонів, це означає, що ніякої демократії цих виборів не буде. І тому вже сьогодні ставиться питання не тільки на Заході, але й у нас всіх, чи можна ці вибори взагалі вважати легітимними, якщо будуть йти в такому, так би мовити, руслі, такому стандарті розвитку подій і права.
До речі, от буквально недавно один із членів Центру виборчкому Андрій Магера заявив, цитую його дослівно, що ці парламентські вибори будуть на грані фолу. І ті ж самі веб-камери на виборчих дільницях мало що допоможуть для унеможливлення фальсифікацій. Ви, як люди з великим політичним досвідом, які проходили чимало виборчих кампаній, ви погоджуєтеся, оця виборча кампанія буде дуже брудною на грані фолу, з різних точок зору. І підкуп, і, можливо, фальсифікація голосів та інші проблеми.
Знаєте, кампанія у нас кожна достатньо брудна, причому кожна наступна виглядає трошки бруднішою від попередньої, але в цій кампанії появився дуже цікавий фактор.
Пане Чорновіл.
Мажоритарники. З одного боку, мажоритарники ведуть за собою певні гроші, але це роздрібнення адмінресурсу, це підкуп, але це вже не підкуп тільки стопроцентно під владну партію, це вже певний шанс. Правда, як в тому фільмі, коли велика країна хоче напасти на малу країну, тоталітаризм на демократію, тоді безнадійно.
Ну, та, в фільмі «Склянка води», так.
А коли дві великі країни хочуть, будуть один одному заважати. Тому демократія сьогодні, яка слаба сьогодні дуже в Україні, має трошки більше шансу. Але розуміти треба одне, що як би не пройшли ті вибори, їх результат буде інтерпретуватися реально, не тільки під рахунком голосів, які може бути фальшований і фальшований, а через півтора-два роки, коли запахне президентськими виборами, коли запахне новим настроєм в суспільстві, коли мажоритарники, перше, трошки відчують, що вони залежать не тільки від якихось партійних лідерів, а вони від них фактично не залежатимуть, а залежать ще й від виборця. І друге, захочуть, щоб їх поважали, і третє, захочуть думати про своє майбутнє, а не про майбутнє на Віктора Януковича чи партії регіонів. Я думаю, найцікавіше почнеться через рік-півтора після виборів. Ця Верховна Рада, яку ми оберемо, не буде втрачена. Спочатку вона викличе неймовірне розчарування, але далі Незалежно від результатів виборів, почнуться дуже серйозні зміни. Ми повертаємося до тої системи виборів і до того нового парламенту, який нагадує той, в якому ми з паном Степаном були. В тому парламенті прогнозувати сто процентів, що якщо президент сказав А, то парламент і в дві тисячі другому, і той, що був в дев'яносто восьмому, до дві тисячі другого року, це інший парламент, ніж зараз.
Це обраний у дві тисячі другому році, який політреформу не ухвалив.
Це не е, стройбат чи якийсь штрафбат, в якому капрал дає вказівки і всі по стойці струнко виконують.
Опозицію не будуть розводити як котят.
Знаєте, опозицію будуть розводити як котят, але дуже скоро основу опозиції в наступному парламенті через півтора роки кладуть мажоритарники, а не оця дуже часто недовга опозиція, яка в нас, на превеликий жаль, є. Але за яку все одно ми мусимо
Пане Гавриш, ви,
А
голосувати.
ви поділяєте такий оптимістичний висновок?
я не тільки поділяю, звертаюсь до всіх виборців голосувати за незалежних мажоритарщиків. Це єдина опора е, виборців у владі. Це єдиний спосіб сьогодні подолати кризу міжпартійну, яка виникла між е, опозицією, яка фактично е, не стала тою провідною силою, яка запропонувала нові реформи, владою, яка вийшла на вибори із програмою критики е, старих дій е, колишньої влади і не запропонувала свою власну програму. Ми не маємо жодного жодної пропозиції, жодної програми по модернізації життя країни. Мажоритарники йдуть саме з цим наміром – модернізувати життя своїх територій, виборців, означає України. Боротьба буде непростою, але прихід мажоритарників в парламент може стабілізувати ситуацію в країні. Голосуйте за незалежних мажоритарників.
От, до речі, такий момент. Е, обирається людина до Верховної Ради за мажоритарним округом. Але ж у виборців не так багато можливостей потім, протягом роботи цього народного депутата вже в стінах Верховної Ради, вплинути на нього. Якщо з точки зору виборців він якось не дотримується своїх обіцянок, фактично вони нічого не можуть змінити.
Ну, знаєте, я вам скажу, я дуже добре пам'ятаю ті склади парламенту, які були ще обрані за змішаною системою, в яких ми брали обоє участь.
Процедура відкликання фактично не реалізується, не може бути реалізована.
Вплив існував. Тому що мажоритарник думав про наступні мажоритарні вибори, як правило, завжди, а не про списки якісь. Він боявся свого виборця, він десь до нього весь час приходив, він був чутливий на вимоги свого виборчого округу і людей, які там живуть, і на нього пресинг, в тому числі через місце його проживання, то, що завжди існував. Я вже не кажу про те, що десь поступаючись інтересам виборців і вимогам, я не не виключаю, що в наступному скликанні буде введено закон, який передбачить можливість відкликання депутата-мажоритарника, а очевидно, що відкликання депутата-списочника абсолютно не буде неможливе. Тому впливати на мажоритарників все-таки буде реально.
Кілька слів погоджуєтеся з цим, пане Гавриш? Буде закон про відкликання?
Я думаю, що на відміну від точок партійних, депутати-мажоритарники реально відповідають перед виборцями і залежать від їх думки і позиції, і можуть на них, головне, спертися як на суверена, на свого господаря, воля якого дуже важко змінити. Дякую.
Дякую вам, шановні панове. Ви слухали програму «Ваша свобода», яку провів ведучий Олександр Лащенко. Гостями студії були кандидати в народні